Класики в Ірпені – спільний проект відділу культури і газети «Ірпінський вісник». Триває вже понад рік. десятого квітня в місто приїхав поет, літературний критик, секретар Національної спілки письменників, директор видавництва «Український письменник» Микола Славинський. У міській бібліотеці він презентував нову збірку «Магічний кристал». У книжці немає політики, тріскучих фраз, песимізму.
А є віра в майбутнє, є віра в добро, є світла печаль, є осінь, але більше весни, є світле таке оптимістичне начало, яке домінує через усі, усі вірші.
До Ірпеня поет приїхав зі своєю дружиною Наталією. Вона розповідає, що крім створення поезії, пан Микола дуже добре готує каву і солянку. Наталія завжди поруч, завжди готова допомогти і підтримати чоловіка.
Це, по-перше, дуже почесно, а взагалі, ну, я так скажу, що і важко. <laughs> Бо е, еліта, поет, поети, е, письменники – це такі люди, це такі люди, які м, до себе потребують і уваги, і заботи, піклування, і всього такого. Йому треба давати час для творчості, йому треба відпочивати, йому треба все, щоб було по годинам. Я коли він працює, я не повинна там щось робити в хаті, щоб йому дати спокійно, не збивати його з думки.
У школі Микола Славинський списував у друзів математику, а вони в нього твори з літератури. Вірші складав для себе, не написав жодного вірша про партію і Леніна, тому його поезію раніше не видавали.
На хліб насущний я заробляю літературною критикою, журналістикою, а зараз видавничою справою, але паралельно, як і інші мої колеги, пишу вірші, пишу вірші, пишу прозу, пишу літературну критику і намагаюся бути в тонусі, намагаюся знайти свого читача і принести йому радість, щастя, добро, світло.
Копає світ лопаткою дитя, формує пасочки, пісок пересипає, і з лялькою ясніє до буття, і квіткою стає, і промінь обіймає, лопаткою торкає звабну віть, зелене яблучко зриває гордо, стоїть дитя в пісочниці століть, від часу відвертає горе.